Привіт! Якщо ви вивчаєте французьку, то вам точно знайомий цей головний біль – прийменники. Такі маленькі слова, а можуть повністю змінити сенс усього речення. Це справжній виклик, я знаю. Але обіцяю, до кінця цього розбору все стане набагато, набагато зрозумілішим.
От справді, чому ці крихітні слова створюють стільки клопоту? Вся справа в тому, що вони рідко мають прямі відповідники в нашій мові. Їхнє використання залежить від купи різних нюансів. Але не хвилюйтеся, ми з цим усім зараз розберемося.
Ось наш план дій. Почнемо з найцікавішого, головної загадки – протистояння прийменників «à» та «de». Далі поговоримо про час і простір, з'ясуємо, що там з метою та засобом, ну і на десерт зануримось у кілька корисних культурних дрібниць. Готові? Поїхали!
Отже, як і обіцяв, починаємо з головної загадки французької граматики.
І це, звісно ж, вічне протистояння двох титанів – А та Д. Повірте, якщо зрозуміти різницю між ними, це вже половина успіху. Уявіть собі таку картину. А – це рух до чогось, а Д – це рух від чогось. Це їхня базова, але, звичайно, не єдина відмінність. Так от, дивіться, ключовий момент. А вказує нам на напрямок або місце, де ми є. Je vais à Paris – я рухаюся в напрямку Парижа. А от de – це наша точка старту, походження. Je viens de Paris – я приїхав з Парижа. Все ж доволі логічно, правда?
А ось тут починається найцікавіше. Виявляється, обидва прийменники можуть позначати приналежність, але роблять це зовсім по-різному. Запам'ятовуйте, «à» використовується після дієслова «бути», тобто «être», із наголошеним займенником. «Le livre est à moi», а от «de» він просто з'єднує два іменники «le livre de Paul». Це дуже важлива структурна відмінність, яку варто знати.
О, а це мій улюблений приклад. Він просто геніальний. Un gâteau à la fraise – це торт, який має смак полуниці. А от une confiture de fraises – це варення, зроблене з полуниці. І так само з келихом. Un verre à vin – це порожній келих, призначений для вина, а un verre de vin – це келих, вже наповнений вином. Відчуваєте, яка тонка, але важлива різниця?
Гаразд, з А та Д трохи розібрались. Тепер переходимо до наступного блоку. Як правильно говорити про час, про тривалість, про майбутні події, про дії, що почались колись і досі тривають. Для цього у французів є спеціальна трійка прийменників.
Ця схема чудово все ілюструє. Дивіться, depuis – це такий собі міст із минулого в сьогодення. J'apprends le français depuis 2 ans. Я почав 2 роки тому і досі вчу. Pendant – це завершений відрізок часу. J'ai travaillé pendant 3 heures – працював 3 години і вже закінчив. А от dans – це завжди про майбутнє. J'arrive dans 5 minutes означає, що я прийду через 5 хвилин.
Зараз розгадаємо ще одну загадку. Як сказати, що хтось іде до когось додому або в офіс, а не просто в якусь абстрактну будівлю? Тут на сцену виходить один дуже особливий і дуже французький прийменник.
Отже, золоте правило «chez». Цей прийменник завжди, от просто завжди, пов'язаний з людиною. Ми йдемо не в лікарню, а до лікаря – chez le médecin. Ми перебуваємо не просто в квартирі, а у себе вдома – chez moi. Тобто «chez» позначає простір, який визначається людиною, а не стінами.
А тепер давайте подивимось на цей контраст. Je vais chez le coiffeur – я йду до конкретного майстра-перукаря, а je vais au salon de coiffure – це означає, що я йду в саму будівлю, в перукарню. Те ж саме je suis chez Paul – я в гостях у Поля, це про атмосферу і компанію, а je suis dans la maison de Paul – це просто констатація факту, що я фізично перебуваю в його будинку.
А ось прийменник «en» – це такий собі швейцарський ніж у світі французької граматики. Тільки подивіться, він використовується для пір року, як от en été, з більшістю видів транспорту en voiture, en avion, з нього роблять матеріали, une veste en cuir, він вказує на країни жіночого роду, наприклад, en France, і навіть позначає час, за який ви щось робите, je lis un livre en une heure. Справді, неймовірно корисний прийменник.
Рухаємося далі. Тепер розберемо прийменники, які відповідають на ключові питання – для чого, як і з ким. Вони допомагають нам чітко визначити мету дії, засіб її виконання або компанію. Pour – це завжди прийменник мети. Подарунок для когось, поїздка до Парижа як кінцева мета, робота для того, щоб заробити гроші. Це завжди про кінцеву точку, про ціль або про одержувача.
Ну а з прийменником «avec» все максимально просто. Це наш старий добрий друг, прийменник «з». Поїхати у відпустку з друзями або зробити щось із задоволенням «avec plaisir». Тут, на щастя, ніяких підводних каменів.
І на десерт кілька дуже практичних моментів. Один простенький, але важливий прийменник і один культурний нюанс, знання якого допоможе уникнути незручних ситуацій у спілкуванні.
Отже, «sans» означає «без». І у нього є одне єдине, але дуже важливе правило, яке треба просто запам'ятати. Після «sans» ніколи не ставиться артикль. Не «sans le sucre», а просто «sans sucre». Un café sans sucre, будь ласка.
А тепер, увага, дуже важливий культурний інсайт. У французькій мові не прийнято вітати людину з днем народження чи Новим роком. Чому? Бо вважається, що ці події настають самі по собі, людина для цього ніяких зусиль не докладала.
Слово «félicitations» використовується тільки для особистих досягнень. Весілля, народження дитини, успішно складений іспит, отримання нової роботи – це все те, для чого людина доклала зусиль. І зверніть увагу, після «félicitations» ми використовуємо прийменник «pour».
Цей слайд підсумовує все ідеально. На свята ми не вітаємо, а бажаємо. Ми кажемо «Je te souhaite un bon anniversaire», тобто «я бажаю тобі гарного дня народження», або ще простіше «bon anniversaire». Ось цю різницю варто запам'ятати, щоб звучати як справжній француз.
Ось так, крок за кроком, ми розклали по поличках 10 прийменників, які часто плутають. Сподіваюся, тепер вони здаються не такими вже й страшними. Мені от цікаво, який із них став найзрозумілішим після цього розбору. Продовжуйте практикуватися, і я впевнений, що все обов'язково вийде.